До Нового року лишилися лічені дні. Тож ті одесити, хто ще не купив святкове дерево, поспішають це зробити зараз. На ринку представлені ялинки, сосни, піхти та смереки. Ціни стартують від трьохсот гривень. Придбати ялинку прийшла і пані Любов. Каже, на велике дерево її пенсії не вистачить, тож шукає більш економний варіант.
Ну, как вот так вот я имею в виду, чтобы и верх был, и немножко низ был, чтобы щось можно было подцепить и украсить, и детей, чтобы привлечь немного.
Вартість новорічного дерева залежить від зовнішнього вигляду та стану, розповідають продавці.
Отака буде чотириста гривень. Така буде гривень шістсот. І так, плюс-мінус, ми орієнтуємося по формі, по густоті.
Хвойні на цьому ринку переважно діляться на два види. Одні – українські, їх сюди привозять з Одещини та Закарпаття. Інші – данські, їх доставляють з-за кордону. Таке дерево коштуватиме дорожче.
Ну, данські, данські, наприклад, такі красуні, то будуть стоїти дві дві п'ятсот. Якщо такі наші ялиночки, то можна от за п'ятсот гривень. п'ятсот, п'ятсот. В середньому ціна буде п'ятсот-шістсот гривень.
Крім цін, при виборі новорічного дерева в Ем Ве Ес закликають звертати увагу на легальність ялинки. На законно зрубаному дереві має бути штрих-код з номером. Якщо маркування немає, зазначають правоохоронці, походження ялинки встановити неможливо. Є ризик придбати контрабандне дерево або ж привезене, наприклад, з Чорнобилю.
Добре законом контролюється. Зрозумійте самі, ми їдемо з Чернівецької області і якось ми сюди доїхали. Правильно, у нас є всі відповідні документи, у нас є всі відповідні чіпи. На даний момент ми їх не бачимо у зв'язку з тим, що ми мусимо кожного дня складати в машину і вигружати. І ми мусимо їх знімати для того, щоб не пошкодити їх.
Згодом нам все ж показали штрих-коди на ці ялинки. Щоб переконатися, що вони не підробні, переходимо на сайт Держагентства лісових ресурсів України. Тут потрібно вбити серійний номер в пошукову строку. Якщо все добре, ви побачите, звідки привезли дерево. Якщо ж номер не дійсний, це може значити, що ялинка зрубана браконьєрами. Водночас, за словами продавців, люди рідко перевіряють маркування.
Ні, ну, напевно, їх може і не цікавить. Ну, мене, наприклад, не питали.
За цей сезон в Одесі зафіксували вже більше п'яти випадків продажу ялинок без відповідних документів. За правопорушення підприємцям загрожує штраф до чотирьох тисяч гривень. Дар'я Стойкова, Павло Шаповалов, Перший міський.